Звідки Франція отримала свою назву? Давайте розбиратися. Між 1500 і 500 роками до нашої ери на території сучасної Франції з'явилися кельтські племена. Згодом група кельтських народів стала називатися галами. Далі, після декількох століть війн між галами та римлянами, Юлій Цезар у 52 році до нашої ери завоював ці території. І вже наприкінці 5 століття нашої ери на територію Галії вдерлися германські племена франки на чолі із вождем Хлодвігом, які розбили римського намісника та підкорили місцевих романізованих галів. Засноване Хлодвігом королівство стало ядром майбутньої Франції, а самі франки асимілювалися в північній Галії з романізованими галами і започаткували французьку націю. А щодо самої назви існує декілька версій її походження. Перше припущення – це те, що назва походить від протогерманського франкон, що перекладається як спис, а інше припущення – від давньогерманського слова франк, що означає вільна людина.